Які ж дивовижні простори поруч з нашою Ігреню.
Ми на межі Одинківки з Олександрівкою. Через цю Ігрень протікає річка Маячка. Раніше у цієї річки були дуже чисті води.
Але сьогодні проблема маячки – її забруднення. Це теж треба вирішити.
Маячка – це річка дитинства багатьох поколінь мешканців Ігрені та Одинківки.
Ми повинні зберегти її красу для майбутніх поколінь.
Наша Самара не має іншої другої такої річки у всьому світі.
Вона така ж велична, як і Дніпро.
Сьогодні на території Одинківського кладовища зберігся козацький курган, який охороняється державою.
Але масштабних розкопок до наших днів не проводилось.
Так що можна сміливо стверджувати, існує багато невідомих сторінок історії Ігрені, які чекають молодих дослідників.
Пам'ятник загиблим воїнам Другої світової війни встановлений в Одинківці багато років тому. Йому дуже потрібна реставрація. Це одна із проблем Ігрені, яка чекає рішення. Одинківська церква – одна з найкрасивіших у наших місцях. Всього у нас чотири церкви, і кожен житель має право вибирати храм до душі.
Ми знаходимося біля входу в храм на честь царственних мучеників.
Це найновіший храм на Ігрені, побудований в будівлі старого кінотеатру.
Like a big deal. Your love pours down.
Храм святого князя Олександра Невського – найстаріша церква на Ігрені.
В ньому проходили служби навіть тоді, коли у роки радянської влади інші храми були закриті.
I feel so close to you right now.
Православний храм на честь Ксенії Римської розташований на території психоневрологічного комплексу.
Невеликі розміри церкви створюють особливу атмосферу затишку та укріплення віри.
Ігрень – це місто нашого дитинства. Тут чотири дитячих садочка.
І у кожного своє неповторне обличчя – добре, ласкаве, озорне.
Дитячий садочок ен ве ка номер сто двадцять два. Майданчики для прогулянок, якісно оформлені приміщення дитячих груп – все радує око. А що думають мешканці Ігрені про рідне місто?
Ой, это такой город замечательный. Раньше был город. Мы сюда, когда приехали с города Коммунарска, с Алчевска теперешнего, и я увидела, сколько здесь зелени, я была влюблена, поражена, мне так нравилось. <laughs> Мне казалось, что я живу в саду. Хотелось, чтобы было больше для молодежи чего-то развлекательного. То есть не надо было нам ездить куда-то, определить ребенка, внуков в какие-то спортивные секции, чтобы их было побольше, чтобы молодежь э, могла где-то свой досуг проводить э, ну, с большей пользой, с толком, с расстановкой.
Я люблю Ігрень за то, что здесь родной дом, школа, мои друзья. Мне бы хотелось, чтобы Ігрень стала немножко почище, и чтобы было побольше каких-то спортивных клубов, чтобы людям было чем заняться.
Э, Мне нравится церковь, которую недавно построили. Я бы построила центры отдыха, чтобы там можно было отдыхать весело и интересно.
Ну, я здесь всю жизнь прожил, меня здесь все почти что полностью устраивает. Очень плохие дороги, я бы сказал бы, конечно. Слава богу, сделали освещение. Это уже, конечно, плюс. В этом году дошли мы до цивилизации. Плохие дороги, э, много аварийных э, сухостоев.
У нас есть места, куда можно пойти в пределах Игрени, то есть даже пешком с детьми, никуда не выезжая. Есть места, куда можно совершать пешие длительные или велопрогулки там, на день, на полдня. Если житель Игрени обладает здоровьем, позволяющим совершать длительные пешие прогулки или велопрогулки, то у нас есть прекрасные балки с обеих сторон Игрени. Я э, знаю ту балку, которая вот со стороны двести седьмого кил-, остановки двести седьмой километр.
Який же красивий наш рідний край!
Як же ж легко дихається на нашій Ігрені!
Ми віримо в мирний завтрашній день.